Учасники із семи команд із шести областей України приїхали на Прикарпаття, аби позмагатися між собою з таїландського боксу, каже головний секретар Івано-Франківської обласної федерації таїландського боксу Сергій Кондрат. З його слів, це команди з Рівного, Чернівців, Дніпра, Львова, Тернополя та Івано-Франківська. Тренер з Дніпра Василь Ступарик привіз на турнір Кубок Карпат сім своїх підопічних.
Дуже так вдало відкрили турнірчик. От, перший бій, дострокова перемога, нокаутом Костя Шпанько виграв. От, зараз теж готуються хлопці для подальших двобоїв. Я думаю, що всі повинні виграти. <laughs> У нас тільки так.
А як хлопці налаштовані?
<laughs> Так, як і я. <laughs> На перемогу.
Назар Тарасевич на турнірі представляє один із спортивних клубів Івано-Франківська. Тайським боксом хлопець займається недовго. Та це, каже, не завадило йому перемогти суперника.
Я мав перед своїм поєдинком 15 хвилин, бо я не знав, що мій поєдинок перенесли. Я на швидку руку я підготувався, одівся, хвилинку поговорив з тренером, ми всі думки зібрали докупи і вийшов битися. Суперник дуже гідний, має багато досвіду. Правда, у нас була трошки різниця в габаритах з ним, але я думаю, це може мені зіграло і на руку, тому що я був трошки швидше за нього. Перший раунд потрібно деколи завжди передивитися до суперника, подивитися, що він робить, як він це робить. Потім на другий раунд виходити з певними змінами і планом на те, як виграти бій.
Загалом участь у змаганнях беруть 60 учасників віком від 10 до 18 років, каже головний секретар Івано-Франківської обласної федерації таїландського боксу Сергій Кондрат.
Кожна вікова і вагова категорія мають свої сітки учасників, тобто діти боксують по конкретних відрізках. Тобто, наприклад, там це вікова категорія 10-11 років і, відповідно, вагова. Кожних 2 кілограми вони боксують в різних вагових. Це все для того, щоб діти були в рівних умовах.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.